БОРЩ НА СВИНЯЧИХ РЕБРАХ ІЗ КВАШЕНИМИ ЯБЛУКАМИ БЕЗ КАРТОПЛІ. У цьому борщі чудово поєднуються традиційні продукти з несподіваною новинкою кислинкою. Насичений м'ясний бульйон підкреслює глибину смаку, а квашені яблука надають тонкого кислуватого акценту. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Прекрасна страва! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.